Дорогий Олег, сьогодні твій особливий день, і я хочу щиро привітати тебе з днем народження. Ти справжній друг, вірний та надійний, людина з великим і чуйним серцем. Твоя щедрість, тепло і готовність прийти на допомогу завжди надихають. Ти вмієш підтримати у важку хвилину і розділити найщасливіші миті, наповнюючи їх радістю та сміхом. Нехай у твоєму житті завжди буде місце для щастя, здоров'я та любові. Бажаю тобі здійснення всіх мрій, нових захоплюючих пригод і безмежної радості. Нехай кожен день приносить тобі натхнення і позитивні емоції, а життя буде сповнене яскравих моментів. Дякую, що ти є, і що можу називати тебе своїм другом. Нехай цей рік буде для тебе особливим, сповненим щасливих сюрпризів і чудових можливостей. З найкращими побажаннями, Петро Хомчук.